Друзі, всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти. Мене звати Олена, я автор цього каналу. Рада, що завітали. Місяць липень на дворі, багато квітів вже відквітнули, деякі починають своє цвітіння знову, і в мене розквітли лілії. Отже, запрошую вас прогулятися моїми квітничками, побачити, які лілії квітнуть в мене і не тільки.
Ось така лілія в мене розквітнула. Запах дуже в неї гарний і приємний. Квітне вона вже третій день. Вона такого ніжного розоватого з білим кольору, з жовтою серединкою і оранжевими пильничками. Ось така вона. Але в неї була маленька цибулина, вона не мала більше змоги вирости і розквітнути. Ось така. І тепер хочу показати ось цю лілію. Вона мені дуже подобається. Це одна з перших лілій моїх, які я замовила в каталозі Інтерфлора і взагалі в інтернеті. Вона ось така рожевого насиченого кольору. Запах в неї дуже гарний і приємний. Як сказати, французькі духи відпочивають. Ось такого вона. І вона мені подобається тим, що вона квітне не по одній квіточці, а ось там загалом. Та як один букет. Ось така вона красуня. Отак вона пишно виглядає здалеку. Ось така квіточка така, бачите? Такого насиченого, аж більш до червонуватого кольору. Ось ці в неї прожилки такі аж червонуваті. Зелена така серединочка і коричнуваті пильнички. І ще раз наголошу, що запах її чути дуже далеко, особливо зранку і ось так під вечір. Дуже він гарний і насичений. Розквітнула ще ось така лілійка. Вона такого насиченого жовтого кольору, з такими коричневими крапочками всередині. Їх настільки багато, що вона ніби зірочку утворює. І такими темно-вишневими пильничками, але камера їх показує ніби коричневі. Ось така красуня. В неї такий приємний ніжний аромат, не схожий на інші лілійки. І вона мені ще подобається тим, що розквітнуло одразу три квіточки. Розквітнула вона ще вчора, сьогодні вона розкрилась ще краще.
Тепер давайте звернемо увагу на ось цю лілію. Вона і квітнула раніше, дні попередні, але її ось ці лілійки чомусь вони були ось такої форми незрозумілої. Ось тут зовсім не було пелюсточки, так що знімати було нічого. Але сьогодні розквітнула ось ця центральна квіточка. Тепер я її побачила всій красі, такого вона приємного кукурудзяного кольору, з коричневими пильничками і такою зеленуватою трішки серединкою. Вона не пахне, але колір її достатньо приємний. І ось так вона виглядає здалеку. Така ніжна, приємна лілія. Можливо, тому що вона квітне перший раз, і того в неї ось такі квіти були перші. Побачимо на наступний рік, як вона себе покаже у всій красі. Розквітнула ще одна моя красуня. Ось така лілія. Коли вона тільки розквітає, вона такого лаймового кольору. Але квіточка, яка розквітнула день перед тим, стає такого насиченого білого кольору. Насправді вона біла, з вишневими крапочками всередині і коричневими пильничками. Запаху вона не має, але я особливу увагу приділяю білим ліліям. Вони мені дуже подобаються і вони для мене уособлення чогось такого прекрасного і ніжного. Це її перше цвітіння цьогоріч. Це також одна із тих лілій, яку я замовляла в Інтерфлорі. Ось ця квіточка розквітнула якраз три дні тому назад. Ось вона ще прекрасно тримається і чудово виглядає. А тепер я плавно перейшла на свій інший квітничок. Тут сьогодні зранку розквітнула ось така лілія. Такого білого кольору, більш навіть до жовтуватого. З такими вишневими крапочками. Їх багато-багато, вони переходять аж сюди на пелюсточки. Вона майже подібна до попередньої, але в попередньої менше крапочок, вони ніби всерединці, ніби ховаються. А тут та як вибух оцих вишневих крапочок. Вона має легкий ненав'язливий запах і такий приємний колір. Розквітла в неї зразу дві квіточки, і на фоні ось такої світло-зеленої хосточки вона виглядає ще ефектніше.
А тепер повертаю камеру трошки назад. І ось тут розквітнула перша квіточка ось такої жовтої, навіть до такого масляного кольору лілії з коричневими пильничками. Вона має приємний, легкий, ненав'язливий аромат. Ось так вона виглядає трішки здалеку, і ще три нерозцвівших бутончики. Отака вона. І ось тут біля клематису розквітнула ось така рожева лілія. Вона майже схожа на ось ту попередню, але трішки тайні, тому що та попередня з зеленою серединкою і пелюсточки в неї ніби переливаються на сонечку. А ось ця вона насиченого рожевого такого кольору і з білою серединкою. Ну, здається, майже похожі, але все одно кожна по-своєму унікальна. Ось тут неподалік від гортензії розпочала своє цвітіння фізостегія. Ось така рослинка, ніби ліючки суцвіття. Вона не пахне, але її вигляд красивий і такий ніжний і приємний. Тут дуже багато збирається бджілок, вони заглядають в ось цю кожну лієчку. І також дивує те, що тут дуже багато суцвіть, які ще наростають і також будуть квітнути. У мене є така біла і фіолетова. Біла вже квітне, а фіолетова тільки розпочинає. Зі мною поділились цією рослинкою, і я нею задоволена. Ось такий ніжний і приємний має вона вигляд. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Це допоможе розвитку каналу, а мене спонукає знімати нові відео.